До Коломиї на всеукраїнські змагання із плавання «Карпатська осінь» приїхало 250 хлопчаків та дівчат із Тернопільщини, Рівненщини, Буковини та Прикарпаття. Символічно, що змагання розпочинає Захар. Він дитина із особливими потребами.
Ми займаємося з моменту відкриття басейну. Це є фактично друге змагання, в яких він бере участь. І перший раз, коли він проплив комплекс 100 метрів. З моменту відкриття басейну тут працюємо з тренером плюс особисто. Кожен день індивідуальні заняття. Будь-які діти на плавання реагують позитивно, а для батьків, в яких є інклюзивні діти, діти з особливими потребами, і для тих батьків, в яких діти є, як батьки називають, гіперактивними, обов'язково на басейн.
Тетяна на ці змагання приїхала із Чернівців.
Я займаюся плаванням уже 5 років. Я дуже рада, що приїхала сюди. Дуже вдячна вам, що організували ці змагання. Я дуже люблю за змагання, за враження, за те, що я знайшла нових друзів.
Вівіан – наймолодший учасник змагань. Йому скоро буде 5 років, тому за нього говорила мама.
Він дуже любить воду, страшенно сам хотів басейн, і ми провели, і так він вже почав займатися. Йому дуже це подобається.
Організатор змагань, директор басейну Ігор Данилюк пишається, що саме їхні вихованці наразі одні з поміж кращих на Прикарпатті.
Насправді плавання в Коломиї, воно існує тільки тут. Тобто це все наші вихованці, те ж саме ДЮСШ Коломийське, це все дітки, які плавають у нас. Треба підтримувати дітей, допомагати їм в цьому і сприяти. Тобто не заставляти, але якось допомагати їм в цьому.
Тож всі учасники змагань отримали відзнаки, а призери нагороджені грамотами та медалями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».